Мої вітання. Ми продовжуємо наш ефір. В студії Катерини Некреча представлю мою гостю. Це Дана Павличко. І за версією журналу «Нове время», здається, 10-й номер журналу. Дано, ви увійшли в топ-10 успішних людей культури у віці до 30 років. Так що от такі от визнання. Вітаю.
Це дякую, дякую, приємно.
Ви ж знаєте, я думаю, що про це.
Я знаю, я знаю.
Це кілька тижнів тому цей номер був.
Так.
Ну, і ви є директором видавництва «Основи». І сьогодні презентуєте в нас книгу «Розстріляне відродження». Власне, 26 квітня цього року ваше видавництво презентує збірку найкращих творів українських письменників, понівечених радянською системою. І ця книга у вас є. Покажіть, розкажіть, які автори, а чи всі автори розстріляного відродження, це 20-30 роки увійшли до цієї книги. В чому особливість цієї збірки?
Я буквально нещодавно забрала книжку з поліграфії, і я повинна сказати, що я дуже втішена цією книжкою, бо вона дуже важлива зараз для України. Це один з найцікавіших моментів в історії української літератури, і автори епохи розстріляного відродження завжди були моїми улюбленими. Я досі надзвичайно люблю Хвильового, Плужника, Семенка. І зараз нам важливо згадувати ці імена і перечитувати їхні твори. Але чому ця книжка унікальна? Це тому, що ми підключили під цей проект абсолютно фантастичного ілюстратора Сергія Майдукова. Він дуже успішний на Заході, на жаль, мало знаний в Україні, і це його таке дебютне видання. Як ви бачите, на обкладинці соловки
Угу.
і таке рожеве, можливо, навіть криваве небо. І мені здається, що це дуже такий потужний взагалі символ і дуже потужна картинка для такої дуже серйозної збірки.
Власне, можемо також показати кілька ілюстрацій до цієї книги. І які автори все ж таки там, так, і чи багато там і ілюстрацій, для кого ця книжка, для школярів, тому що ми знаємо, що в літературі українській є в старших класах діти вивчають, власне, період розстрільного відродження, так, авторів цих. Чи можна це використовувати як підручник, цю книжку?
Угу. Угу. Це одна із ілюстрацій. Сергій Майдуков намалював 20 ілюстрацій до цієї збірки. Це картинка до твору «В житах».
Ми видаємо таку шкільну серію, ми її називаємо шкільна серія, для дітей, для підлітків, які вчаться в школі. Але кожен раз, коли я отримую цю книжку, подібну книжку в руках, я розумію, що це книжка і для дорослих. Півроку тому ми видали Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки». Рік тому ми видали «Лісову пісню» Лесі Українки з ілюстраціями Поліни Дорошенко. Батьки дітей самі давним-давно вже забули ці твори. Я думаю, що ця книжка буде цікава як нам з вами, так батькам, так і дітям, які в підлітковому віці хочуть вчитися саме з таких книжок, естетично привабливих, цікавих, сучасних, а не з бездушних хрестоматій.
Ну, це правда, тобто кожен учень і батьки можуть мати в своїй бібліотеці красиву, сучасну дійсно книгу, так, і для своєї колекції. Якщо не секрет, скільки, думаю, що це не секрет, скільки коштуватиме така книжка?
Книжка коштуватиме від 200 гривень в магазинах. Це, звісно, можливо, не дуже маленькі гроші, але подібна література, подібні книжки, вони не можуть коштувати мало. І це видання, в яких ми вкладаємо дуже багато часу, дуже багато коштів, щоб книжка була справді витвором мистецтва.
Да, ну, 26 квітня, коли буде відбуватися презентація, ще є такий сюрприз, так? Тому що до виходу цієї книжки ще і спеціальний проєкт готується, і будуть представлені засекречені документи, які були раніше засекречені документи КГБ. Що це? Хто це зможе побачити? В якому вигляді буде відбуватися презентація? Я розумію, що ми напередодні говоримо. Про що можете розказати, розкажіть.
Я дуже багато не зможу розповісти, тому що я хочу, аби гості, кияни прийшли на книжковий арсенал і завітали на презентацію «Розстріляного відродження» 26 квітня у неділю на 16:00.
Угу.
І такий спеціальний проект, сюрприз цієї презентації, в принципі, всього цього проекту – це засекречені матеріали по кожному з письменників. Це дуже цікава інформація, які доноси збиралися на письменників, що про них писали, у чому звинувачували. Також у самій книжці ми подаємо біографії авторів, і можна дізнатися, хто був закатований, хто покінчив життя самогубством, тому що не всі були вбиті письменники цієї епохи, але більшість з них були доведені до безумства і мали дуже тяжке життя, живучи в такому жахливому режимі. Ну, і фундаментально, що треба пам'ятати нам і розуміти нам, що Жити при тоталітаризмі, при авторитарній владі – це найгірше, що може бути, і ми повинні цінувати ту свободу, яка зараз є у нас.
Більше про презентацію, о котрій годині це відбуватиметься?
26 квітня в рамках книжкового арсеналу. Приходьте на книжковий арсенал на 16:00 у неділю.
Ми зараз про це поговоримо, тому що вже п'ятий книжковий арсенал відбудеться з 22 квітня до 26 квітня, власне. В минулому році ми побачили, незважаючи на ту ситуацію, яка тоді була в країні, так, і це зараз ми, можливо, вже звикли до того, що є війна, що є окупація Криму, да, а тоді все дуже так одразу сталося, і Майдан, і Крим, і війна на Донбасі. І всі, зрозуміло, були в шоці, але було видно, що люди хочуть читати. Було дуже багато людей на книжковому арсеналі. Вони купували велику кількість книжок. Тобто є затребуваними українські книжки. Що цього року?
Абсолютно влучне це зауваження. Минулого року був фурор на книжковому арсеналі, і стало очевидним, що люди дуже хочуть культурних явищ, вони хочуть купувати українські книжки, вони хочуть, є голод, люди хочуть збагачуватись.
Є голод, начебто.
І за 20 з гаком років незалежної України насправді є вакуум освіти, вакуум якихось таких культурних цінностей важливих. Цей арсенал буде ще цікавіший, там буде дуже багато нових видавництв, буде ціле відділення малих видавців, які представлять дуже цікаві книжки. І я всім рекомендую піти на книжковий арсенал, і це справді найцікавіша культурна подія року.
Видавництво «Основи», що ще, окрім розстріляного відродження, які книжки ще презентуватиме і що чекає на...
У нас цього року дуже цікава програма, у нас 4 нові книжки. В першу чергу це «Розстріляне відродження». Також ми презентуємо український переклад Корану в перекладі Михайла Якубовича. Також ми будемо презентувати в цю суботу в рамках книжкового арсеналу фантастичне дослідження, альбом «Мистецтво українських шістдесятників». І ще ми презентуємо таку дуже таку філософську, цікаву дитячу книжечку «Дзеркалинку», яку написав американський автор і проілюструвала українська ілюстратор Юлія Соботюк, яка також приїжджає на арсенал.
Цікаво. Дано, скажіть, скільки взагалі, от, якщо брати минулий рік, скільки таких презентацій, скільки нових книжок видавалося? От на прикладі вашого видавництва, щоб побачити, в принципі, картину, достатньо це чи ні? Скільки це має бути? Одна книжка на місяць?
У деяких видавництв 20 нових книжок до арсеналу, у нас їх лише 4. За рік ми видали десь приблизно 25 нових видань.
І для нас це досить таке серйозне число, це справді дуже багато, бо ми маленьке нішеве видавництво. Я сподіваюся, що наступного року ми видамо ще більше книжок, але ситуація загалом покращується у видавців, які видають сучасні книжки, цікаві книжки. Досить оптимістична картинка.
Яким чином покращується? Що відбувається зараз? Я так розумію, що на законодавчому рівні, так? Тобто, які умови ведення бізнесу, це все ж таки бізнес.
Законодавство насправді ніяк не впливає позитивно на ситуацію. Ми уже десь приблизно років 10 українські видавці не платимо податок на прибуток та НДС. НДС хотіли відмінити. Слава Богу, що видавці підняли бунт і ці податкові канікули продовжили. Але насправді видавці самі вчаться виживати в українських реаліях. Вони вчаться робити ті книжки, які цікаві не лише в Україні, а цікаві на Заході. І, відповідно, незважаючи на кризу, на війну, є видавці, які роблять ті книжки, які будуть купувати люди. Бо люди мають голод до читання, люди мають голод до книжок, і люди завжди будуть купувати книжки.
Ну, власне, незважаючи на всі такі нелегкі ситуації загалом, да, там температура по палаті, ви казали про українські реалії, а все ж таки ви, ваше видавництво, хоча є нішеве і невеличке, так, але в одному з інтерв'ю казали про те, що плануєте їхати за кордон і презентувати свої книжки. Тобто хочете виходити на міжнародний рівень.
Звісно, завжди важливо відвідувати професійні ярмарки світові. Я нещодавно була на дитячій книжковій ярмарці у Болоньї в Італії. І уже як видавництво я поїду у Франкфурт в жовтні. Дуже важливо дивитися, що роблять іноземні колеги, показувати свою продукцію, спілкуватися. І завжди можна продати права на певні книжки, знаходити дистриб'юторів. Тому раз-два рази в рік виїжджати за кордон – це обов'язково для видавця, який хоче бути успішним навіть в Україні, не лише за кордоном.
Я так розумію, у вас на меті просувати книжки Awesome Київ і Awesome Ukraine, тому що вони є англомовними.
У мене на меті просувати навіть україномовні книжки, навіть «Розстріляне відродження». У мене на меті показати рівень видання, які є в Україні, які є у нас. Я впевнена, що це дуже буде робити позитивний імідж країні, Україні на Заході, що в нас є подібного роду видання. І з точки зору реклами, піару, дуже важливо їздити навіть з україномовною літературою, але вона повинна бути справді якісна.
Ну, власне, вже є чим похвалитися, є з чим їхати. Наскільки цікавляться на Заході люди українською літературою, тим, що відбувається там українськими авторами, українську історію в цьому контексті? Наскільки ви бачите, що жвавість така є і цікавість до вас?
Угу. Україна, звичайно, зараз це ще актуальна тема, і, в принципі, можна когось зацікавити Україною. Але нікого на Заході не цікавить загальний український стенд, неякісний, з українськими прапорцями. Нікого не цікавить просто бренд Україна, бо це не бренд. На Заході, в всьому світі цікавляться чимось новим, чимось цікавим. Якщо можна світу запропонувати цікавого ілюстратора, гарний дизайн, гарного автора, який може поїхати зі своєю книжкою або перекладом, то хтось з Індії, з Китаю, з Америки, з Лондону точно зацікавиться.
Тобто треба ще працювати над презентацією, власне, себе.
Треба працювати над якісним продуктом і якісно його презентувати, бо складається такий міф, що начебто когось там цікавить Україна, під такою загальною шапкою Україна. Але насправді це не так, їх буде цікавити щось українське, якщо воно якісне і цікаве, і нове.
Ну, от ми говоримо про те, що книжковий арсенал в тому році був фурор просто, я думаю, що в цьому році буде не менше людей, якщо не більше. Але насправді, як продаються всі книжки? Ну, Осом Київ, в нас, здається, ви розповідали з цією книжкою, приходили сюди. Наскільки от справді у різних книжкових магазинах, в різних куточках України українці вже є та звичка заходити і шукати не детективи, так, а щось українського видавництва, щось цікаве, щось нове.
Угу. Угу. Є детективи українські, це теж дуже гарно.
Ну, я маю на увазі, коли я сказала детективи, теж до чого звикли, це зазвичай чи російські, низькопробні і...
Звісно, звісно. Ми дуже багато видаємо книжок, що не є художньою літературою, це нон-фікшн, це майже все, що ми робимо. І ми дуже багато книжок продаємо в Києві через себе, через свій сайт. Але є книжкові магазини, можливо, не так багато, як хотілося би, по всій Україні. І є великий попит на такі книжки, як «Розстріляне відродження», на щось цікаве, естетичне, і на такі книжки, як Awesome Київ, Awesome Ukraine, бо хочеться подарувати іноземцям щось класне, сучасне, кайфове, а не величезне видання з козаками, писанками і церквами.
Угу.
Ніхто не повезе в своїй валізі 5-кілограмову книжку, зроблена так, як уже ніхто не робить книжки у всьому світі.
Ну, певно, що окрема якась категорія дуже, дуже завузька це може робити, так, тобто там богослови, знаєте.
Дуже-дуже вузька категорія, так.
А чи нема таких проблем, що на складах є книжки, їх ніхто не купляє? Чи все ж таки всі розкуповують всі книжки, от, наприклад, вашого видавництва?
Все, що у нас є, у нас все розкуповується, ми весь час додруковуємо тиражі, і якось у нас так складається картина дуже позитивно, що ми знаємо свого покупця, ми знаємо, яку книжку ми робимо, і ми знаємо, що є українці, які цікавляться такою літературою.
Ну, якщо В Києві це прекрасно, якщо в Києві дуже багато книжкових магазинів і можна, ну, фактично там і в центрі, і не в центрі зустріти їх і зайти подивитися так якісь новинки, то що в інших містах України, яка ситуація і де цього не вистачає, цієї культури читання книжок українського видавництва?
В центральній Україні і на сході України статистика показує, що найбільше книжками цікавляться і купують в Києві, потім іде Львів, Івано-Франківськ, Західна Україна загалом. Центральна Україна трошки менше, Харків, не дивлячись на те, що це місто-мільйонник, теж там не дуже купують книжок, так як хотілося б. І загалом люди тільки зараз починають заново вчитись купувати книжки. І я розумію, що це складно, я розумію, що це дорого, немає бібліотек. Але я завжди намагаюся донести той меседж, що не купіть зайвий раз барахло, іграшку, якусь дурну прикрасу непотрібну. Стільки барахла у нас в Україні купують, це просто катастрофа. Купіть книжку, поцікавтеся, зайдіть в магазин і поцікавтеся книжками. Я впевнена, що ви знайдете щось цікаве вам або вашим близьким і друзям.
До речі, насправді навіть дітям подарунки, якщо зазвичай масово це якісь дійсно іграшки, то я коли, шукаючи подарунок, зайшла і подивилася, скільки українських книжок цікавих для дітей, і ти сам би їх читав і зачитувався, то справді вибір є.
Дуже багато.
І це радує. Да? Ну, але скажіть все ж таки, що, можливо, до вас, як до людини, яка займається видавництвом книжок друкованих, запитання, чи читаєте ви електронні книжки якісь, так?
Постійно. Я дуже багато читаю електронних книжок, я дуже багато читаю книжок, куплених через Amazon, на Kindle.
Тобто... Угу.
І це дуже практично, але я також дуже багато купую друкованих книжок. Електронна книжка не може витіснити друковані книжки, це вже показала світова статистика. В Україні тим більше. У нас тільки починається розвиток книжкової сфери. У нас дуже великий потенціал для розвитку як друкованої книжки, поліграфії, і електронних книжок, і аплікейшенів.
Чи видавництво «Основи» видає електронні книжки?
Поки ні.
Я так розумію, що просто от ви купуєте книжки на Амазоні, що в основному більшість, і я в тому числі, дуже легко знайти в інтернеті якусь книжку в електронному вигляді, там собі на планшеті закачати і читати. І тобто безкоштовно, да, що є піратством.
Безплатно.
Чи можуть такі бути в Україні проекти, завдяки яким ми будемо купувати ці книжки?
Поки ні, поки ні. Це нереалістично. Поки Україна не стане багатшою і українські видавці не будуть масово публікувати видання на iBooks або на Амазоні, піратство буде процвітати і ніхто не буде скачувати за гроші книжки. Всі інші платформи, які існують, ну, вони трошки середньостатистичні, і треба бути з цими гравцями як Amazon або iBooks. Між іншим, тільки зараз люди потрошки почали купувати музику українську на iTunes. Знову ж таки, тому що вони хочуть підтримувати свій продукт, але також тому, що iTunes дуже зручно користуватися. І люди готові платити ці гроші, але до книжок ми ще не доросли.
Зрозуміло, дякую вам за те, що до нас прийшли. Я так розумію, що ми з нашими телеглядачами, впевнено, що перші, хто побачив друковану книжку «Розстріляне відродження».
Так.
Дякую вам за таку презентацію. Книжковий арсенал, 26 квітня, можна побачити і почути більше інформації. Дана Павличко, директор видавництва «Основи» в нашій студії. Я дякую вам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька секунд буде також багато цікавої інформації.